Добрий день, мене звуть Анастасія, це моя донька Мілана. Ми мешкаємо в місті Черкасах. Вона родилася в 17-му році. Про слухову діагностику в роддомі навіть ніхто не чув і не думав, мені кажеться, так. Це зараз уже, ну, стикаємося з тим, що багато хто каже, що і в роддомі роблять, і в 3 роки роблять, ну, тобто перевіряють слух, а тоді ніхто на це не звертав уваги. Нам було 3 роки, і їй попала вода в вушко. І вона каже, заложило, не чую. Ну, ми пішли в лікарню, бо, ну, ми не знали тоді про сурдологів, сурдопедагогів, ми про це все не чули ще толком. Ми пішли до лікаря, він нам сказав пробки. І вже коли ми приїхали до вас, то, ну, виявилося, що в неї ліве вушко чующе, через то вона ним і поверталась якби постійно, бо вона ним хотіла відчути той звук, почути, а праве в неї не чує. До 3 років ми не звертали увагу на те, що в неї якісь є порушення слуху, так як вона, в принципі, говорила на той вік, який треба було їй. А от з 3 років до 5 ми звертались в цей період до лікарів, і, ну, нас ніхто не направив ні в яку клініку, ні на яке обстеження, просто промивали пробки. І все. Нас спочатку направили в Черкасах. Ми дзвонимо в цей сурдологічний центр, там на нас знову ж, це державна лікарня, завідувач, не спитавши нашої ситуації, не спитавши взагалі нічого, вона просто накричала, можна так сказати, ваша дитина глуха, ви не знали, що вона глуха, ви не знаєте, що вам треба проходити, ну, там, аудіограму, обстеження, ви не знаєте, що це завчасно треба записуватися. Я їй об'ясняю нашу ситуацію, що ми не глухі, бо ми на той час ми не знали, що ми глухі. І ми позвонили в центр «Аврора» і приїхали, обстежились уже в центрі. Спокійно нам зробили повністю все обстеження, не тільки аудіограму, яку нам положено було, а повністю повне обстеження. Нам сказали, що так і так, є от така у вас можливість за рахунок благодійного фонду «Жовта допомога» пройти повне обстеження. І ми погодились, і про що ми не жалкуємо, дуже вам дякуємо. І дякуємо фонду «Разом» за те, що надали нам безкоштовні апарати. Мілана зараз на даний час ходить в садочок. В садочок їй подобається ходити, да? Да. І ми ходимо на танці, ми займаємося з 3 років танцями. І ми сподіваємося, ну, займалися до цього часу без апаратів. Вроді як все виходило, все добре. А зараз з апаратами ми надіємося, що у нас будуть кращі результати і будуть лише перші місця наші.